шістдесят років роботи і День працівників гірничо-добувної та металургійної промисловості п'ятнадцятого липня відсвяткував колектив Вільногірського гірничо-металургійного комбінату державного підприємства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». В цей по-справжньому святковий день урочистості було відкрито після трудових годин вечірньої пори святковою ходою працівників структурних підрозділів комбінату, яку очолювало керівництво та поважні гості свята і підприємства. Основна частина урочистого вечора проходила на великій концертній сцені Палацу культури і спорту «Металург». Своїм виступом у національних барвах та мотивах зразковий танцювальний колектив «Перлинка» поклав початок святкового дійства. Одразу усіх комбінатівців і гостей свята привітав директор Вільногірського Г М К Андрій Сторчак.
Вже шістдесят років Вільногірський Г М К займає дуже достойне місце серед підприємств гірничо-металургійного комплексу України. Та наш найголовніший актив – це ви, наші самовіддані робітники, професійність яких не викликає ніяких сумнівів, а також наші партнери – це постачальники і споживачі нашої продукції. Саме завдяки вам наш комбінат має змогу будувати довготривалі плани і займати почесне місце серед компаній на світовому титановому ринку. І тому, не дивлячись на те, що у Україні зараз тяжка економічна ситуація і світовий ринок титанової сировини не найкращий за часи існування комбінату, Вільногірський Г М К залишається платоспроможним підприємством і надійним партнером. Я вас всіх вітаю із ювілеєм і Днем металургу. Хочу побажати нашому комбінату розвитку, а кожному з вас щастя, добробуту і злагоди. Зі святом!
Вітання від Верховної Ради та уряду України передав народний депутат України Юрій Береза.
Я хотів би побажати всім ветеранам підприємства, всім, хто зараз працює, хто буде працювати, побажати міцного здоров'я. Всім жителям славного міста миру і переконання. Комбінат працював, працює і буде працювати. Слава Україні!
Юрій Береза вручив від об'єднаної гірничо-хімічної компанії цінні подарунки, годинники, а також грамоти, підкріплені грошовими преміями. Варто відзначити гарно підготовлені концертні номери самодіяльних колективів Палацу культури і спорту, які прикрасили урочистий вечір. Вокальні дарунки від Валентини Калашнік, Дар'ї Босенко і Маші Огій зривали шквал оплесків, а хореографічні композиції зразкових танцювальних колективів «Радість» та «Перлинка» порадували вигадливістю і бадьорим настроєм.
Гірникам та металургам адресуємо привіт. І бажаємо роботи ще на добру сотню Літ. С М відправлю в Київ з поздоровленням від нас. Щоб Руслана ужурила, справи вгору йшли весь час. Хай робота йде. Хай робота йде по маслу. У Андрія Савчака. І росте та процвітає наша вся О Г П К.
Протягом вечора працівників комбінату вітали гості, виконуючи поважні місії, нагородження відмінників трудової діяльності. Головний інженер комбінату Олександр Прокопенко із кращими привітаннями звертався до присутніх від себе особисто і передавав поздоровлення від Федерації роботодавців гірників України. Серед гостей свята був і представник надійного партнера Об'єднаної гірничо-хімічної компанії та Вільногірського гірничо-металургійного комбінату Асоціації «Електрод», виконавчий директор Володимир Ліпадаєв, який зачитав вітальну адресу від асоціації та висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю. Від директора та трудового колективу Іршанського гірничо-збагачувального комбінату вітання та подарунок іконою з бурштину «Тайна вечеря» передала заступник директора Вільногірського Г М К із загальних питань Наталія Гаглоєва. Голова обласного комітету профспілки гірників та металургів України Василь Шевченко та голова профкому комбінату Федір Кліменко, привітавши адміністрацію та колектив комбінату із ювілеєм і професійним святом, вручили нагороди активним профспілковим діячам підприємства. Кращих грамотами і відзнаками нагородили також міський голова Вільногірська Володимир Василенко, Дніпропетровська обласна державна адміністрація. Також вітання пролунали від трудових колективів заводу «Вільногірське скло» та Матронівського гірничо-збагачувального комбінату. Священнослужителі Вільногірська, присутні на святі, подарували свої вітання з нагоди шістдесятої річниці комбінату та ікону Цариці Небесної. Урочиста програма завершилась, і на гірників та металургів чекав подарунок від об'єднаної гірничо-хімічної компанії, насичена концертна програма. На сцені, облаштованій на площі перед Палацом культури, свої виступи працівникам гірничо-металургійного комбінату дарували відомі українські артисти Тамерлан і Альона Омаргалієва. Загальний настрій вечора підтримували бігуді-шоу разом із дядею Жорою. Фінальним акордом святкової програми стали мікси від модного діджея. Незабутній яскравий феєрверк окрасив нічне небо над Вільногірськом і став ще одним гарним спогадом про святкування ювілею Вільногірського гірничо-металургійного комбінату та Дня металурга.